Велика ротація. Росіяни вивозять із зони АТО загиблих, натомість поповнюють свої лави новими солдатами і важкою технікою. Про це розповіли в Радбезі. Щойно звідти зараз наживо з нами Євгенія Токар. Женю, то звідки і куди суне техніка?
Віто, справді російські вояки взялися до дуже масштабної ротації. Це сьогодні підтвердили у Радбезі. Свіжу військову силу вони тягнуть із окупованого Криму, причому вельми неблизькими манівцями. Ось можете зараз подивитися. Це зафільмували в районі Керченської переправи. Дорогою видно кілька колон бронетехніки. У Радбезі ж твердять, що вони рухаються до Ростовської області, а вже звідти мають пробитися на Донбас. Між тим, на самому Кримському півострові теж постійний рух бронетехніки. Її женуть якомога ближче до кордону із материковою частиною України, а саме до Херсонщини.
До адміністративного кордону з материковою частиною України додатково прослідувала колона військової техніки у складі 10 БТР та декілька тентованих вантажних військових автомобілів.
За даними Радбезу, росіяни скупчують чимраз більше військової сили поблизу Маріуполя, Волновахи, Константинівки, Фащівки та Алчевська. Вчора чергова підмога російською зброєю та вояками потрапила до терористів у селище Дмитрівка на Донеччині. Туди пройшла колона із двома десятками танків, десь з десяток Уралів із армійцями та стільки ж градів. А вже назустріч із населеного пункту виїхало кілька російських камазів та легковиків.
На всіх транспортних засобах були нанесені білі кола. За оперативною інформацією, на цих машинах росіяни вивозили своїх убитих та поранених.
Женю, вже стало відомо про втрати з російського боку у війні на Донбасі. Чи знають в Радбезі про кількість загиблих вояків Федерації?
Так, Віто, в Радбезі підрахували кількість жертв із російського боку. За весь час війни на Сході загинуло понад 2000 їхніх вояків. А говорячи про поранених, у Радбезі радять помножити цю цифру ще на 4. І також додають, що тіла своїх загиблих армійців росіяни ховають у шахтах на Сході.
Учора вночі у штольню однієї з шахт в районі Червонопартизанська Луганської області російські військові з метою приховування реальних втрат серед живої сили скинули кілька десятків тіл, які транспортувалися на двох автомобілях КАМАЗ.
Женю, а чи не оговорили на РНБО про домовленість на мінській зустрічі припинити вогонь?
Віто, говорили, в Радбезі кажуть, що наші військові повністю готові до режиму припинення вогню на Сході, але при цьому місце дислокації наших армійців в жодному разі змінюватися не буде. Вони лишаються там, де вони є зараз. І також в РНБО додали, що цей режим припинення вогню може сприяти обміну заручниками, а також подальшим перемовинам. Віто.
Женю, дякую тобі.